Вітаю! Сьогодні на огляді комплект одноточкового збройового ременя з трьома додатковими кріпленнями. До комплекту входить це одноточка, яка вплітається у вашу плитоноску, крюк-фіксатор, який зафіксує ваш знаряддя праці в статичному положенні, додаткове кріплення з паракордом, яке додасть вам двоточковий режим носіння. І ось такий ось хлястик, додаткове кріплення на звуження прикладу з напівкільцем, яке замінить вам антабку. Наступне додаткове кріплення з себе представляє даний хлястик для двоточкового переносу вашої зброї. Спочатку зафіксуємо. Даний хлястик можна зафіксувати на передній частині плитоноски або ж зручніше це зробити, як в моєму випадку, на бічному камербанді. Заводимо хлястик. Для того, щоб дійсно ваша зброя була в двоточковому положенні, під'єднуємо, значить, фастекс до фастексу. Ось у нас двоточкове положення. В будь-який потрібний момент фастекс швидкого скидання скидається одним рухом. Одним натисканням він миттєво злітає, і ви можете вести прицільний вогонь. І так, для чого ж потрібен крюк? Для того, щоб в потрібний момент повністю вивільнити ваші руки, щось можна перенести, піднести БК. Тепер у нас руки повністю вивільнені. Ми можемо щось брати, переносити, переміщатися.